Вітаю на Першому Подільському. Прийшов час підбити підсумки двадцятого березня. Що цікавого трапилося у цей день? Дивіться у випуску. Припинення вогню – тема номер один у суспільстві та колах влади. Володимир Зеленський телефоном поспілкувався із президентом Сполучених Штатів Америки. За словами глави держави, розмова була конструктивною та позитивною. Про головні акценти він розповів під час спілкування онлайн із пресою, зокрема про долю атомних електростанцій та можливості досягнення припинення обстрілів.
Ми говорили про зустріч, ми говорили про обміни людей, ми говорили про дуже складне а, питання дітей. І, чесно кажучи, а поки що я думаю, що ніхто не має чітке бачення, як повернути всіх дітей. Це відчувається, тому я з вами ділюся про це. Е, і а далі щодо припинення вогню, ми повинні дуже швидко дійти до повного припинення вогню. Я попросив, що це має бути через особисті кроки, сильні кроки Америки до Російської Федерації. Так, але почнемо з того, що пропонується. Вважаю, що це вже дуже-дуже непогано, позитивно. Було питання щодо атомної станції. Питання було ніякої не мережі атомних станцій. Питання було виключно станції, яка сьогодні знаходиться під тимчасовою окупацією, і вона, як ви знаєте, в небезпеці через те, що Росія там панує зі зброєю, так, і вона не працює знов-таки через те, що Росія абсолютно незаконно її утримує, її окупувала. І а питання, чи спроможні ми відновити цю станцію, ми про це проговорили. На мою думку, я сказав, що тільки станція цього недостатньо, тому що там повинна бути відповідна інфраструктура, і повинно бути водозабезпечення, і також технічний персонал, і, і цього дуже багато кроків для того, щоб за півтора, два, два з половиною роки станція почала приносити гроші, приносити те, що вона повинна приносити електрику, передусім для людей. І оце моя, моє бачення. І президент запитав, а якщо буде розуміння, що Америка може це відновити, я йому сказав, так, якщо можна модернізувати, вкладати гроші, тощо, ми готові це обговорювати з вами. Але ми говорили виключно про одну станцію, яка знаходиться під тимчасовою окупацією Росії.
двадцятого березня у Хмельницькому в останню земну дорогу провели героя Віктора Гершука. Чоловік доєднався до війська два роки тому. Захищав Україну на гарячих напрямках. На жаль, сімнадцятого березня він загинув. Спільно із громадою в останню земну дорогу проводжала захисника і наша знімальна група.
Схилили голови у скорботі. Рідні, знайомі, товариші Віктора Гришука нині зібрались, аби назавжди попрощатись із героєм. сімнадцятого березня, виконуючи бойове завдання на фронті, чоловік загинув. На захист України військовий став понад два роки тому. Служив на гарячих напрямках. Згодом до Зе Ес У доєднався і його старший син. А дома на захисника чекали дружина та молодший син. Проте так і не дочекались. Герою навіки п'ятдесят шість.
Вольова людина, добивається своїх цілей. Завжди був підтримкою своєї сім'ї. У нього два сини є, і він казав, піду я, щоб моїх синів не чіпали, але старшого сина то, що торкнулося. Один на Курській області, а Віктор був на Донеччині.
Дуже добрий був сусід, дуже такий не відказує. Я ж плачу, не можу.
Дружньо ми з ним жили, він нам допомагав, ми йому старалися, якщо щось треба було допомогти.
Да. Всегда привітний був.
Хороша людина, працьовитий такий. Ой, не можу. Не знаю, земля йому пухом.
Посмертні нагороди передали рідним захисників у Ярмолинцях. Відповідно до указу президента за особливі заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, а також за вірність військовій присязі орденом за мужність третього ступеня нагороджено Богдана Чайковського та Володимира Беха. Вічна пам'ять нашим захисникам. Все для комфорту захисників. Навіть під час лікування та реабілітації у медичній установі наші ветерани повинні відчувати себе затишно. У Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни запрацювала розвантажувальна кімната, створена спеціально для військових. Це простір, де захисники можуть знайти спокій, відновити емоційну рівновагу та впоратися із наслідками стресу.
В залі для ментального розвантаження обласного госпіталю ветеранів війни відбулась особлива мистецька подія. Захисники, які проходять лікування та реабілітацію, мали нагоду не лише переглянути фільм «Мій карпатський дідусь», а й поспілкуватись з його творцями.
Зараз у нас вже більше двох тисяч ста кінопоказів, і це двадцять три області України, це сімдесят вісім українських фільмів. І все це тільки для того, щоб вам сказати дякую Щоб вам показати якісне українське кіно, щоб вам дати певний час розради, роздумів, виказати шану, виказати повагу.
До воїнів завітали виконавець головної ролі Богдан Бенюк, продюсер Андрій Різоль, а також представники благодійного фонду М Х П «Громаді», який підтримує такі ініціативи. Показ фільму відбувся в межах національного туру «Кіно заради перемоги». Проєкт, що допомагає військовим відчути підтримку та знайти натхнення в українському кіно.
Обов'язково треба дякувати вам за ту роботу, велику роботу, яку ви робите, продовжуєте робити, яку ви вже зробили. Хай Господь вам дає великі радості життя в майбутньому, хай ті, хто підпоркою є у вашому житті, ваші родини, ваші діти, хай вони будуть під рукою вашою, а найважливішою будуть ті люди, які будуть жити в Україні, ті, які люблять нашу державу.
Медики та організатори наголошують, подібні заходи є важливим елементом реабілітації, адже мистецтво має потужний терапевтичний ефект.
І сьогодні ми бачимо сучасний проект. Я сподіваюся, вам буде комфортно в ньому проводити час. Це і перегляд стрічок, фільмів, і заняття з нашими психологами, лікарем-психіатром на PlayStation ігри, але вони мають на меті і розвантажити, і внести лікувальну таку мету. Тому цей, ця кімната розвантажувальна, вона буде ще дооздоблюватись.
Ініціаторами створення такого простору стали представники госпіталю, волонтери та благодійники, які прагнуть забезпечити нашим захисникам комфортні умови для реабілітації. Медики зазначають, подібні ініціативи відіграють важливу роль у процесі відновлення військових після пережитих бойових дій.
Ми докладаємо зусиль для того, щоб госпіталь розвивався. На базі госпіталю вже разом із меценатами розбудовано інклюзивний реабілітаційний центр Recovery. Зараз із тим самим меценатом ми продовжуємо роботу і так само візьмемо на себе вхідну групу, інклюзивний, інклюзивне облаштування.
Кімната облаштована з урахуванням потреб військових. Усе це сприяє зниженню рівня тривожності та допомагає боротися із посттравматичним синдромом. Оксана Медведєва, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».
Сучасна освіта у комфортних умовах. Відтепер учні Дунаєвецького ліцею номер три харчуватимуться у модернізованому приміщенні. Завдяки фінансуванню Європейського Союзу у межах програми Ukraine Facility, підтримці Міністерства освіти і науки України та співфінансуванню із місцевого бюджету для втілення проєкту виділили майже дев'ять мільйонів гривень. Тут встановили сучасне обладнання для приготування їжі, оновили систему вентиляції та каналізації, створили відповідні умови для роботи персоналу.
Реконструювали складські приміщення та виробничі цехи. Наразі шкільна їдальня може одночасно забезпечити гарячим харчуванням двісті шістнадцять учнів. Нове меню враховує рекомендації дієтологів та сучасні вимоги здорового харчування, що допомагає дітям отримувати збалансовані та корисні страви. З початком весни для багатьох людей починається справжнє випробування – сльозотеча, нежить чи закладеність носа. Ці симптоми легко сплутати із застудою. Втім, зазвичай причина інша – сезонна алергія. Як зменшити вразливість до пилку та інших алергенів та чи можна позбутися цієї недуги назавжди, дізнавалися наші журналісти.
Алергія на пилок – одна з найпоширеніших сезонних проблем. За статистикою, приблизно десять-двадцять відсотків людей страждають від цвітіння бузини, берези, дуба чи інших рослин. Пік весняних випробувань для алергіків починається вже у квітні. Цей період може супроводжуватись рядом неприємних симптомів.
У вас можуть свербіти очі, у вас вони можуть сльозитися, вони можуть бути червоними, е, так само алергічний риніт може бути, тобто е, у вас може бути постійний набряк в носі, навіть без нежитю або з нежитем.
Також люди з бронхіальною астмою можуть страждати від загострення кашлю, утрудненого дихання, задишки. Головна відмінність від застуди – при алергії немає значного підвищення температури. Аби захиститися від симптомів, лікарі радять дотримуватись простих правил.
Ми маємо промивати носа перед походом на вулицю, після вулиці, постійно-постійно промивати носа. Чи якщо у вас проявляється це очними симптомами, то обов'язково вмивати обличчя. Обов'язково зав'язувати волосся, якщо це дівчина, в косичку, заплітати, тому що пилок може переноситися на волосся.
Ще лікарі радять носити сонцезахисні окуляри, змінювати та прати одяг після прогулянки, щоб було менше контакту з алергеном. Якщо ж ці методи не допомагають і симптоми стають вираженими, фахівці не радять вдаватися до самолікування. Це може лише погіршити ситуацію. Краще звернутися до лікаря, який може призначити антигістамінні препарати.
Так само існує алергоспецифічна імунотерапія, тобто АСІТ, яка дозволяє, так би мовити, вилікувати алергію. Це ніби ну, вкидання в організм мікродоз алергенів, і в подальшому організм, так би мовити, звикає до цих алергенів, і таким чином алергія виліковується.
Але така процедура тривала та дороговартісна, зазначають лікарі. Так чи інакше, звичайні методи лікування також можуть зробити весну порою цвітіння, а не боротьби з симптомами. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
В поміч захисникам кожного дня. Наблизити перемогу, а головне врятувати життя наших захисників на фронті допомагає постійна підтримка та забезпечення усім необхідним. Нетішинська громада у черговий раз демонструє свою небайдужість та патріотизм. Відтак наші воїни цього разу отримали еф пі ві-дрони та два мавіки. Це стало можливим завдяки виділеним коштам із місцевого бюджету. У Славуті шукають можливості зменшити чисельність безпритульних тварин. Так, минулого року на стерилізацію чотирилапих виділили кошти. І це дало змогу стерилізувати майже дві сотні котів і стільки ж собак. Відтак робота продовжується. Окрім стерилізації, розглядають можливість і розширити місцевий притулок.
Ми будемо запрошувати спеціалізовані організації, які могли приїжджати і зразу виловлювати, стерилізувати собак. Друге, ми зараз домовилися щодо можливості розширення притулку, треба ставити задачу про розширення. Але сама головна задача – це люди, спеціалістів, яких треба залучати до цієї роботи, тому що це специфічна робота, далеко не кожна людина може і виловити там. Ми не говоримо, стерилізуємо на спеціалізоване лікарня, з якої ми заключили угоду, Славута сервіс заключила угоду. От, але е, поводження з собаками – це людина повинна любити і, і цінувати і життя собак, і саме головне не боятися.
Штучний інтелект – технології майбутнього чи загроза для людства? З кожним днем ця нейромережа стає все більш популярною. Вона допомагає у роботі, навчанні та повсякденному житті. Але чи довіряють хмельничани цифровому розуму? Як часто його використовують та чи не бачать загрози у його стрімкому розвитку? Відповіді на ці питання дізнавалися наші колеги.
Розповісти цікаві факти, згенерувати зображення та навіть дати життєву пораду. Штучний інтелект вже увійшов в повсякденність багатьох із нас. Але поки дехто радіє новим технологіям, інші бояться, що цифровий розум може витіснити людей із багатьох професій. А яка думка хмельничан? Чи не бояться стрімкого розвитку нейромережі?
Звичайно, він буде мати вплив на все, і від цього нікуди не подінешся, в принципі. На то він і штучний інтелект.
Та ні, нормально.
Не подобається воно мені, скажімо так, не подобається. Бо невідомо, бо невідомо, що воно принесе.
Чому?
Це ж не людина, і ми не знаємо, хто його створив і як воно буде працювати. Напевно, ну, світ вже йде туди, так що це, звичайно, все одно, воно раніше чи пізніше прийде. Ну, мені особисто не подобається.
Нет, конечно.
Чому?
Зараз, ну, зараз все идет вперед, развивается, развивается так, как мы прожили, у нас такого еще не было. А зараз все идет вперед.
Ні, не боюсь. Ну, сучасність, туди-сюди, розвиток.
Ні, я сама користуюся штучним інтелектом, так що я для мене, як то кажуть, це не проблема.
Ні, не боюсь. Чому? Тому що це прогрес, ми йдемо вперед, розвиваємось. І він багато в чому допомагає зараз і працювати, і розвиватися.
Підсумковий випуск новин четверга двадцятого березня добігає кінця, та ми продовжуємо інформувати вас про головні події країни та області, що відбуваються. Тож підписуйтеся на офіційні сторінки Першого Подільського у соціальних мережах. Там завжди є чимало цікавого для вас. Бережіть себе.